Вони ганяли всіх людей і брали камні в руки. Ну, все, що попадало під руку, били людей. І ці два бігли за мною і ударили його ні за що по голові смісителем для штукатурки.
Били усіх, хто потрапляв під руку без розбору. На французькому бульварі в Одесі двоє спортсменів, один з яких був під мухою, влаштували масове побиття. Шестеро випадкових перехожих у лікарні. Один з нападників наразі сам у лікарні, інший у відділку поліції. І вже до кожного з них прийшла група підтримки таких самих спортивних молодиків. Чим закінчиться для неадекватів ця історія, сказати важко. Про інші новини з фронту і цивільного життя розкажемо за мить. Це спецкор, і ми починаємо. Кулі над головами, снаряди у полях, нічна війна у розпалі. Бої на Приазов'ї не вщухають ані вдень, ані вночі. Під заробіток на пенсії на Миколаївщині 71-річна бабуся організувала притон для наркозалежних. Їм і продавала дурман, і надавала кімнату для кайфу. Українські крилаті помічники для ЄС. Наші руслани допомагатимуть міжнародним супутникам вийти у космос. Перша четвірка на старті. Довгий, Лозовий, Дейдей та Розенблат. Генпрокурор Юрій Луценко вніс до Верховної Ради подання на зняття депутатської недоторканності з радикала Андрія Лозового, нардепа з групи «Воля народу», Олеся Довгого та народнофронтівця Євгена Дейдея. Лозового підозрюють в ухиленні від сплати податків на 2 мільйони гривень. За Довгим тягнеться історія десятирічної давності, пов'язана з розподілом заповідних земель у столиці, а Дейдею закидають незаконне збагачення на 6 мільйонів гривень. А Розенблата за отримання хабаря при лобіюванні бурштинового законопроекту. Тим часом так званій бурштиновій справі у Солом'янському суді Києва обирають запобіжний захід для шістьох затриманих, в якій фігурують двоє нардепів – Борислав Розенблат із БПП та Максим Поляков з Народного фронту. В ці хвилини обрала запобіжний захід помічниці Максима Полякова Тетяні Любонько. Тримання під вартою або застава у 160 тисяч гривень. Депутатів та їхніх помічників звинувачують у лобіюванні законопроекту, що регулює видобуток та експорт бурштину. А відтак зменшення рентної плати видобутку бурштину, звільнення на певний час від оподаткування підприємства, які завозять техніку для видобутку бурштину. За ці зміни група вже отримала перших 15 тисяч доларів, а затримали їх на другому транші хабара у 200 тисяч зелених.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк 60 днів визначити Рябонько Тетяні Володимирівні.
Ми розуміємо, що бурштин – це сотні мільйонів. Тобто вона могла впливати на депутатів, на фракцію, на весь парламент за 15 тисяч доларів, коли бурштин десятки мільйонів.
Дві сторони однієї реальності – це коли море, спека, майже не чути розрив із канонадою удень і ледь не пекло темною порою. Минулої ночі в секторі Маріуполь на приморській ділянці передової бойовики знову почали стріляти із далекобійних важких гаубиць та мінометів. Усе це розпочалося просто за лічені хвилини після того, як від лінії фронту від'їхала величезна кавалькада джипів ОБСЄ.
Подякувати вечірньому сонцю за день без втрат. Це от ілюстрація краще будь-яких слів. Ось це одна з частин від автомата. От, і от, власне, що з неї вийшло під час сьогоднішньої нічної атаки. Це от, я так розумію, під час бою, да, сталося?
Ну да, ну плавится уже от температуры.
Поки зовсім не стемніло, ретельно підготувати і себе, і зброю.
4. То мої глаза, бо я звідси вночі не бачу, він мене направляє через винтовку, через прицел. Це вже міномет 82-й прилетів.
До віщування це не має жодного стосунку. Просто новітній досвід на передовій біля Азова, зізнаються наші бійці, нині саме такий.
Дальше лягло. Туда, следующая позиция. Оце вже по нам.
Здебільшого нетривалі, але від того не менш смертоносні, переважно стрілецькі обстріли світлою порою.
І там така позиція хороша на дорозі. Не можуть з три сторони там работать. О, выход оттуда. Мо, по БЧ.
І щоразу потужні багатогодинні атаки, щойно на небі лише починають з'являтися зірки.
О! По нам село.
Віцик! Глаза!
Градусом 30 вправо. От там, де трасер пішов, бачив?
Кожної ночі, зізнаються хлопці, тут ніби струни напружуються нерви.
От козел. Що-що? Дивися.
І одночасно загострюються рефлекси та відверто оголюються почуття.
Добре. Давай, цілую, люблю.
Після майже тихої світлої частини вівторка, коли прифронтовими стежками у секторі Маріуполя активно пересувалися з десяток білих броньованих джипів місії ОБСЄ, у ніч на середу окупанти знову вдарили із важкої далекобійної артилерії.
Заушка работає.
За таких обставин оперативна мрія номер один, щоби увесь підрозділ без втрат зустрів ранкове сонце.
Це десь біля нас. Корректировщик сидить. Корректирує, гад паршивий.
Про стратегічне, особистого гатунку тут теж не соромляться сказати уголос.
Жениться, вернуться на роботу. Восстановиться. Куча екзаменів бо здавати.
Мені машину треба покрасити, бо стоїть 3 года машина.
Повільні роздуми про майбутнє перериває аж надто схожий на реактивні старти звук.
Чув?
О, оце да, похоже.
То це вже третій виход.
Я понял, але далеко.
А градові що близько треба під'їхати?
Про нічну роботу ворожої реактивної артилерії в офіційних ранкових зведеннях інформації не було. Водночас на позиціях поблизу Талаківки підтвердили у штабі, знову вибухали 122-міліметрові гаубичні боєприпаси. На ділянці фронту в районі Гнутового і Водяного наші піхотинці встояли під зливою мін, куль та гранат. Із Приазов'я Олександр Моторний, Михайло Путята та Юрій Клименко. Спецкор 2+2.
Побили, а потім ще й підстрелили. У Дніпрі двоє зловмисників поранили поліцейського, бо він зробив їм зауваження, що поводились пристойно у громадському місці. Коли побачили, що коп стікає кров'ю, намагалися втекти. Та навіть поранений правоохоронець зміг затримати одного з нападників, хоча за інцидентом спостерігали десятки свідків. Жоден не кинувся на допомогу і навіть швидку потерпілому викликали не одразу.
Стрілянина пролунала ось у цьому підземному переході. На годиннику була якраз п'ята дня, люди якраз поверталися з роботи. Це просто диво, що ніхто з перехожих не постраждав.
Происходило это все примерно вот там.
Як все починалось, бачили продавці сусідніх кіосків. Двоє чоловіків, що ледь тримались на ногах і нецензурно лаялися, повалили на землю юнака і почали бити.
Очень сильно. Ну, тут же магазин был весь залит кровью.
Як з'ясувалось потім, накинулися вони на слідчого, який був у штатському і розслідував пограбування ювелірного кіоску.
Я так поняла, у полицейского пистолет выхватили. Четких выстрелов было два.
Перший раз під ноги нападникам стріляв він, бо не хотів, аби заволоділи його зброєю. Але пістолет все одно вони вихопили, розповідає поранений 23-річний слідчий Сергій. Він оперативник, тож просить не показувати обличчя. Лікарі кажуть, йому пощастило. Куля, яку прямо в обличчя випустив нападник, неглибоко зачепила щелепу.
Обширная травма нижней губы и подбородка. Если бы пуля прошла бы в глубину, то была бы разрушена нижняя челюсть и были бы последствия намного серьезнее.
Сергій розповідає, два нетверезих чоловіки накинулися на нього через звичайне зауваження.
Они вели себя неадекватно, выражались нецензурной бранью. Я сказал: молодые люди, не могли бы вы не выражаться. Пристал сотрудником полиции. Он начал выхватывать у меня пистолет. Свалил меня с ног.
Мы начали бороться.
Доки двоє зловмисників били та стріляли копа, численні свідки, продавці та перехожі просто стояли поруч. Що йому допоможуть, каже Сергій, навіть не чекав. Вголос просив лише про одне.
Просил, что полиция, представлялся, вызовите скорую или полицию, но помощи никто не помог.
На 102 зателефонував лише хвилин через 10 випадковий перехожий. Доти поранений поліцейський сам затримав одного з нападників.
Положил на пол этого человека, сел на него сверху, два раза в него уже стреляли, и он его держал.
Чому не прийшли копу на допомогу, жоден з продавців, а їх тут не менше двох десятків, не пояснює. Чому накинулися на копа, мовчать і нападники. Їх обох вже затримали та обирають запобіжний захід.
Кримінальне провадження відкрите за статтею «Насильство щодо працівника правоохоронної системи». Зараз їм загрожує до 5 років позбавлення волі.
Оперативнику вже провели одну операцію, на черзі ще одна – пластична. Наталя Грищенко, Влад Кумишин, Дніпро, Спецкор, 2+2.
Масштабну пошукову операцію розгорнули на Донеччині. Там у містечку Гірник другу добу не можуть знайти шестирічну дівчинку. В понеділок дитина вийшла погуляти і зникла. Місцеві жителі, поліція і рятувальники прочісують населений пункт і села, що поряд. Мар'яна Бухан продовжить.
Востаннє шестирічну Аліну бачили ось на цьому перехресті. Вона разом з другом пішла в магазин, купила морозива. Діти дійшли саме сюди. Після цього хлопчик пішов додому. А от куди пішла Аліна? Головне питання для всієї поліції Донеччини. Аліна Васютіна, блакитноока, кирпата білявка. Відгукується на Льоля, так її називають рідні. Дівчинка до школи ще не ходить, розповідає мати, але дуже самостійна і з незнайомими може бути балакучою.
В магазин вона ходила скуплятися, но вона і верталася сразу. Ну, там погуляє на качелях, покатається з детками, погуляє і вертається назад. Это нет и нету.
Спочатку родина і сусіди півдня шукали дитину самостійно.
Ну, уже в округу всю перепотрошили.
Далі до пошуку приєднались поліція і представники місцевої влади.
Обследовали все ближайшие дачи заброшенные, терриконы, стволы, шурфы, колодцы. Ну, все, что можно.
А напередодні в Гірнику розгорнули цілий штаб.
Кинологи, вот эти дроны летают, вертолеты их маленькие.
Возле магазина «Каскад» пропал ребенок. Васютина Алина Александровна.
Патрульні на всіх виїздах з міста зупиняють машини і роздають папірці зі світлиною дівчинки.
Новогродовки на автомойке. Так що ми там ще повісимо.
Все, всех благ. Если что-то станет известно, звоните.
Загони поліції та рятувальників крок за кроком прочісують саме місто, ліс і поля навколо.
МЧС, ну становимся, становимся.
Поки хлопці заглядають під кожен кущ і в кожен покинутий сарай, дівчата слідчі опитують місцевих.
Пожар чи що? Да ні, ні, ні. Мы с полиции.
Всі люди тут про пропажу дитини і так уже знають, але того дня Аліну ніхто не бачив.
Вот пропала девочка, слышали?
Вчера женщина говорила.
Не,
Никогда не видели или...
Не, когда-то я в больнице работал, видел ее.
Там, а так сейчас нигде не.
Поки що у поліції і місцевих дві версії того, що сталося з дитиною.
Версия, или кто-то увез, или как-то вот. Ну, или, может быть, все-таки перепугалась милицию, может быть, где-то прячется.
Я думаю, я стараюсь не думать погано просто. Я надеюсь, що
Прикмети шестирічної Аліни вже передали на всі блокпости Донеччини. Пошукова операція, кажуть у поліції, триває. В Гірник їдуть додаткові сили.
Завтра сюда еще прибывают дополнительные силы Национальной гвардии в количестве 100 человек.
Сміття зі Львова можна вивезти за 14 днів. Таку заяву зробив віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко після масштабної наради в місті, в якій взяли участь і керівники 20 міст області. Проблему львівського сміття урядовці обговорювали майже 2 години. Напрацювали два плани. Довготерміновий – збудувати сучасний сміттєпереробний комплекс і короткотерміновий – знайти місце під тимчасовий полігон сміття, а ще зробити так, аби запрацював вже існуючий меморандум із мерами Львівщини, які 2 місяці тому погодилися приймати відходи обласного центру. Але на практиці роблять це лише 4 міста з 20. Нагадаю, у Львові накопичилось понад 11 тисяч тонн відходів. Куди саме їх будуть вивозити, Геннадій Зубко не уточнив через заполітизованість ситуації.
14 днів потрібно для того, щоб вивезти сміття, але для цього потрібна політична воля міського голови, потрібно прибрати політичний піар і зробити цю роботу.
Якщо б не було системної блокади впродовж останнього року, ми нормально би попрацювали. Вибачте мене, всі приватні полігони, які працювали з містом Львова, відмовили нам, тому що вилучення документів, кримінальні справи. Я очікував, що сьогодні ми отримаємо чітку логістику, куди це сміття можна вивозити. Сьогодні я такої відповіді не почув.
Кримінальний заробіток на пенсії у Миколаєві правоохоронці виявили наркокубло, яким керувала 71-річна жінка. Правоохоронці затримали 4 учасників групи. Пенсіонерка облаштувала наркопритон прямо у своєму будинку. Оселю обладнала цілою системою контролю, камерами спостереження та засобами зв'язку. Особисто з покупцями наркотиків не контактувала, лише через своїх спільників. Пускала наркозалежних на територію двору тільки після ретельної перевірки. Для вживання куплених наркотиків поряд навіть облаштували спеціальне приміщення. За добу заробляли до 20 тисяч гривень. Гроші власниця наркобізнесу тримала при собі. Серед затриманих безробітні та люди з судимостями.
Руки повыше. Повыше.
Нема, дочка.
Було виявлено та вилучено велику кількість наркотичних засобів, а саме кущі коноплі, концентрат макової соломки, концентрат опію та метадон, що за цінами чорного ринку становить біля 400 тисяч гривень.
Донька бійця АТО потребує нашої допомоги. Восьмимісячна Ніка втратила слух після важкої хвороби і помилки лікарів. Якщо вчасно вживити імплантант, дівчинка знову зможе чути. Однак він коштує 27 тисяч євро. Таких грошей у родини немає. У черзі на операцію за бюджетні гроші дитина 350-та. Побратими батька Ніки вже зібрали 3 тисячі євро. Однак цього недостатньо, тому родина і звернулась по допомогу.
Мама! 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 Ну, она должна не отвлекаться, конечно, смотреть на мой рот, ну, как бы то, что я говорю.
Такі вправи маленька Ніколь робить щодня впродовж уже кількох місяців. Її мама згадує, після ускладнень під час хвороби потрапили в лікарню, а коли вийшли, дитину було не впізнати.
Ребенок как тряпочка была. То есть новорожденный полностью был новорожденный ребенок. И заново вот это она училась и голову держать, и переворачиваться.
Та головне, Ніка втратила слух, а отже і можливість розвиватися. Урятувати її може вживлення імплантантів. Дитина 350-та у черзі на таку операцію. І ця черга практично не рухається. Якщо ж з імплантацією зволікати, операція не дасть практично жодного результату. Її слід робити у перші роки життя.
Кора стимулируется таким образом. Если мы этого не сделаем, происходит, как бы, грубо говоря, атрофия, и за счет этого дальше, если мы потом все это сможем сделать, это будет бесполезно. По нашей области только два человека получили бесплатную кохлеарную имплантацию.
Для себя я никогда бы не попросил, а тут, ну вот приходится, да.
Батько дівчинки Сергій – воїн АТО, служив у 93-й бригаді, воював у найгарячіших точках Донбасу. Зараз чоловікові допомагають побратими та волонтери, які добре пам'ятають старшину Кирика в Пісках та Донецькому аеропорту. Спільними зусиллями їм вдалося зібрати вже 3 тисячі євро.
Это благодаря моим друзьям, даже моим побратимам, которые там служат, узнали о моей такой проблеме. И ребята перечисляли деньги, там мой старшина, мой командир роты, узнали там, кто 1000 гривен. Где-то некоторые ребята звонят, побратимы, говорят: «Серег, извини, я только могу 100 гривен».
Для того, щоб дати восьмимісячній дитині можливість чути та розмовляти, необхідно якнайшвидше знайти ще 24 тисячі євро. Батьки вірять, спільними зусиллями їм вдасться зібрати необхідну суму. А розмовляти Ніколь обов'язково буде. Навіть з абсолютною глухотою дитина вже заново вчиться вимовляти перші звуки.
Агу.
Яків Носков, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Спецкор, 2+2.
Разом можемо допомогти доньці воїна АТО зібрати необхідну суму для встановлення слухового апарата. Реквізити родини на нашому сайті у розділі «Допомога».
Залізна людина на візку. Броварчанин Олег Іваненко готується встановити світовий рекорд з тріатлону. Нині тренування вже виходять на фінішну пряму. 27 та 28 червня Олег націлився подолати вплав 4 кілометри, 182 кілометри на хендбайку та понад 42 пробігти. І усе це за рахунок роботи одного біцепса та м'язів кистей рук. Іваненко – відомий український рекордсмен із обмеженими можливостями. У 16 років після невдалого стрибка зазнав травми хребта.
Вдома останні півроку Олег Іваненко нечастий гість.
Переважно ночую, але інколи не ночую, бо інколи тренування нічні, а треба розуміти, як ти будеш долати дистанцію вночі.
Невеличка спортзала обладнана вдома по 12 годин перші 8 років після травми. Він з неї ледь виповзав від утоми. Тепер під цим дахом у Іваненка залишилось тільки два тренажери. Перший одразу за порогом. Жартує, якщо театр починається з вішака, то його дім зі знаряддя для вертикалізації. Щодня мінімум по годині він стоїть, аби функціонував кровообіг і травма не скручувала тіло.
Я абсолютно готовий до того, щоб наука придумала, що вже далі можна піти. От, мишці підготовлені, м'язи, все решта. Хто цього не робить, навіть якщо це придумає, це вже неможливо буде, бо контрактура і все це вже в такому стані, що воно проти відновленню не підлягає.
Другий – пасок від махрового халата.
Можна 500 разів, 600, 700, 800 і так далі. І поїхали. Це отут все для плавання розвиває.
Іваненко – рекордсмен книги рекордів, відомий передусім подоланням 50 метрів батерфляєм без дихання. Але на його рахунку десятки інших нагород. Вдома зберігає лише одну, бо все, що було, каже, особисто для нього вже папір і метал. Живе майбутніми цілями. І нині він замахнувся на неабияку світовий рекорд з триатлону. Спочатку він пропливе 4 кілометри Дніпром, далі велоетап у 182 кілометри. І останній, найважчий – біг. 98 кіл по стадіону «Олімпійський» з фінішем на Хрещатику. І це лише на роботі одного біцепса та м'язів кистей рук. В Олега пальці без руху, але він навчився самостійно писати і тримати ложку-виделку.
Треба навчитися максимально використовувати ті м'язи, які працюють. І завдяки цим м'язам зараз, на сьогоднішній день, я роблю все. Заміняю трицепс, заміняю м'язи спини, живота і так далі. І так далі. На сьогоднішній день на одному біцепсі я роблю все.
Окрім шаленої сили волі, його найголовніша опора – батьки. Найбільше їх турбує прогноз погоди. У дні рекорду прогнозують шалену спеку, а через травму у їхнього сина відсутня терморегуляція.
Якщо буде 36 градусів жари на його напруження, то це вже я не знаю, як організм його справиться.
Попри невтішний прогноз і шалене навантаження, 27 червня Олег Іваненко вийде на дистанцію. За історію встановлення рекордів у нього був суворий урок – зупинка серця за 5 метрів до фінішу. Але переконаний, цей тріатлон йому під силу. Головне, аби його підтримали українці.
Це 35 годин без сна, це 35 годин без зупинки. І Ну, це надзусилля. І тому, коли будуть підтримувати, то ти навіть морально відволікаєшся від тої болі, яка постійно буде присутня.
Ольга Максимова, Сергій Кисельов, Спецкор, 2+2.
Пропагандистські російські ЗМІ роздули інцидент, в якому їхній винищувач Су-27 маневрував у небі над нейтральними водами Балтійського моря позаду натівського винищувача F-16. Останній, до речі, виконував супроводжувальний політ іншого російського літака, в якому міністр Російської Федерації Шойгу прямував до Калінінграда. Для переконливості показали навіть відео, зняте з російського літака. Військові Північно-Атлантичного альянсу стримано говорять, що їхній літак виконував звичне супроводження урядового літака Російської Федерації. Така практика альянсу щодо будь-яких іноземних літаків. Однак російський пілот Сушки не проминув нагоди засвітитися перед своїм міністром. Нахабно вклинився між літаком Шойгу та натівським F-16 і зробив маневр крилами, демонструючи своє озброєння. Натівський літак на таку агресію не розраховував і виконав правило 3D – дай дурню дорогу. Фалькон трохи віддалився, проте супроводжував російський урядовий транспорт аж до його ідентифікації наземними службами. До слова, лише з початку місяця у регіоні над Балтійським морем сталося понад 35 інцидентів між російськими та американськими військовими льотчиками. Закладав такі віражі, що навіть здивував організаторів авіашоу. В Парижі українські пілоти демонструють унікальні можливості нового літака Ан-132, а менеджери тим часом підписують багатомільйонний контракт для України. Знамениті важкі руслани перевозитимуть і європейські супутники. З подробицями з міжнародної авіаційної виставки Ле-Бурже Олександр Загородний.
Це вже традиція авіашоу. Спочатку у небі Парижа гуркочуть гвинтокрили, потім пілотажники, а вже за ними цивільна авіація. І все-таки ось такі польоти – це не головне на Ле-Бурже, це радше шоу для відвідувачів. А головне відбувається ось у таких малесеньких кімнатках. Ось подивіться, люди сидять, п'ють водичку. Насправді вони домовляються, підписують контракти на десятки мільйонів доларів. За столом українці та представники Саудівської Аравії говорять уже не про спільне виробництво, домовляються про експлуатацію в майбутньому новітнього українського літака.
У мене були перемовини з директором компанії «Сауді». Як один із варіантів поповнення свого авіапарку вони розглядають літак Ан-132. Зараз мова йде про 10-15 літаків.
А от в іншій залі підписують контракт уже на найближчий рік. Знамениті українські руслани допомагатимуть злітати у космос європейським супутникам.
Ан-124 перевозитиме супутники, гелікоптери, усе потрібне обладнання по всьому світу.
Для нас это очень большой контракт.
Перемовини тривають і біля самого Ан-132. Перевезення величезних генераторів, турбін, гуманітарних вантажів. Перемовини – це важка праця, каже директор авіалінії Антонова.
Каждый день заполнен переговорами, но подписание контракта – это большой кропотливый труд.
Нужно, как говорится, перемыть тонны породы, чтобы вымыть крупицу золота. Это подписанный контракт.
Тим часом українські пілоти готуються до чергового демонстраційного польоту. Минулого разу вони так круто зайшли на посадку, що привернули увагу організаторів авіашоу. Ті кажуть, що побачили унікальні можливості українського літака, але просять не літати, як на винищувачі. З Парижа Олександр Загородний, Сергій Азаренко, Спецкор, 2+2.
Дякую, що були з нами. Залишайтесь на 2+2. За мить джедаї. Олександре, вітаю. Що нового сталося на дорогах країни та світу? Вам слово.